Вітаю вас в житловому комплексі на найвищій точці міста Ужгород. Давайте поглянемо, що змінилося у Grand Hills за червень. У першій секції вже завершені всі роботи в квартирах. Також на фінальному етапі знаходиться оздоблення місць загального користування. У комерційних приміщеннях першої та другої секцій завершуються роботи з облаштування алюмінієвих композитних панелей. Тривають роботи по встановленню каркасів та великогабаритного керамічного покриття фасадів. У третій секції продовжуються роботи над оздобленням поверхів та сходових. А також на фінальному етапі роботи з озеленення та освітлення території житлового комплексу. Чекаємо вас на перегляд за адресою: місто Ужгород, вулиця Мальовнича, 2.